триста п'ятдесят другий день повномасштабної війни. Наші З С У тримають оборону, а ворог намагається будь-якими способами досягти хоч якихось успіхів на фронті. Це оперативні новини фронту на ONLINE UA. Перемога за нами. десятого лютого ворог здійснив чотирнадцятий масований ракетний удар по Україні. В ніч з дев'ятого на десяте лютого росіяни атакували українські енергооб'єкти іранськими дронами. Однак сили П П О збили п'ять із семи ворожих Б П Л А. Вже зранку росіяни випустили сімдесят одну крилату ракету, шістдесят одну з яких збили наші сили П П О. На Харківщині відомо про вісьмох поранених, двоє з них у тяжкому стані. Також пошкоджені енергетичні об'єкти на сході, заході та півдні країни.
Щодо типу ракет, то це переважно С триста, однак наші спеціалісти працюють на місцях і по одному із енергетичних об'єктів є ризик того, що це була крилата ракета або «Ескандер», або е, повітряного базування.
Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний повідомив, що дві російські крилаті ракети перетнули кордон Румунії та Молдови. Міноборони Молдови підтвердило порушення свого повітряного простору. У Румунії ж заявили, що ракета пролетіла у тридцяти п'яти кілометрах від їхнього кордону.
Кілька російських ракет пройшли повітряним простором Молдови та Румунії. Черговий доказ того, що терор не знає і ніколи не знатиме жодних меж.
На передовій окупанти ведуть наступ на п'ятьох напрямках: Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському. Лише за минулу добу З С У відбили атаки окупантів в районах дванадцятьох населених пунктів Донеччини, Луганщини та Харківщини.
Авіація Сил оборони України протягом цієї доби завдала тринадцять ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів та два удари по позиціях зенітно-ракетних комплексів. Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили два пункти управління ворога, два райони зосередження живої сили, склад боєприпасів та позицію протиповітряної оборони противника.
Росія намагається домогтися хоч якихось успіхів до річниці вторгнення, однак, попри всі намагання, наступ масштабів двадцять четвертого лютого неможливий, оскільки на це у Р Ф вже немає сили. Про це заявив секретар Ер Ен Бе О Олексій Данілов.
Частина зараз готується на полігонах. Ми дуже ретельно відслідковуємо всі ці питання, от, дивимося, що там відбувається, от, і ми готові до будь-якого розвитку подій, якщо вони опять сунуться як таргани з будь-якого напрямку.
На сході ж України ситуація за тиждень стала найбільш напруженою. Там тривають цілодобові бої. У Луганській і Донецькій областях фіксують велику кількість техніки, яку росіяни частково ховають у лісосмугах, а частково закопують.
Зберігаємо максимальну увагу на тому, що готують окупанти, і на тому, що потрібно нашим воїнам, щоб ефективно протистояти. Причому на всіх напрямках. Донеччина і Схід, де найгарячіше. Я про них згадую щодня у таких зверненнях. Південь звучить рідше, хоча стратегічне значення цих напрямків не менше.
а зміцнюємо державу по всьому периметру.
За словами президента України Володимира Зеленського, особлива увага наразі на Бахмутському напрямку і спробам Росії оточити місто і зламати оборону українців.
Вони намагаються їх взяти під а, вогневий контроль, а, повний, до речі, а, щоб а, з, а, зменшити логістику ресурсу на те, щоб а, просуватися по відкритому полі декілька кілометрів, де ти знаходишся під постійним вогневим впливом артилерії, мінометів, а також тобі треба долати лінію оборони. Ну, м'яко кажучи, це не найкраща для них перспектива. Тому вони розпочали зараз концентрувати свої зусилля для того, щоб зайти в Бахмут безпосередньо з півдня, півночі та а, східних, східного напрямку.
За останній тиждень ворог почав активно запускати розвідувальні безпілотники та проводити заходи з радіоелектронної боротьби. Про це заявив речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко.
Наші військовослужбовці у тісній співпраці з підрозділами Збройних сил України, їм вдається відстежувати безпілотники ворога, ну і, власне, нищити їх, аби вони не проводили розвідку місцевості в прикордонні.
Росія не досягла жодної стратегічної цілі майже за рік після повномасштабного вторгнення в Україну. Про це повідомляє Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Зокрема, армія Р Ф провалила завдання окупувати схід України.
Навіть якщо закінчується або закінчилася вже сучасна техніка фактично, то на консервації застарілої техніки, зокрема бронетехніки, танків, залишається ще чимало. Ну, про стрілецьку зброю ми взагалі не говоримо, тобто з, з голими руками вони бігти не будуть. Але тим не менше, все це вже рік не дозволяє їм е, вирішити, власне, жодної з стратегічних завдань, які вони озвучували, е, оголошуючи так звану С В О, хоча насправді йде мова про ганебну агресію і повномасштабну війну.
Паніка та внутрішні конфлікти. В рамках нового наступу окупанти можуть застосувати гібридну тактику і навмисне залякувати українців. Про це заявив радник глави Офісу президента Михайло Подоляк. Тож пам'ятаємо головне. Перше, не реагуємо на вкиди. Друге, пам'ятаємо, що Україна все бачить і контролює. Третє, не ведемося на великий наступ росіян, якого треба боятися. А щоб завжди залишатися в інфополі онлайн та не вестись на провокації ворога, тисніть на дзвіночок та слідкуйте за наступними випусками новин на ONLINE UA. Віримо в перемогу та наших З С У. Усім мирного неба!